Духи, стріляни, на автоматні черги, бронетехніка, все як у реальному бою. Проте змію різницею – поранення вояків умовні. Від початку збройного конфлікту на Донбасі пройшло більше десяти місяців. За цей час стало зрозуміло, через неміло надану медичну допомогу у першу годину після поранення на сході помирає близько 70% воїнів. Нині в українському війську відновлюють не лише техніку та озброєння, а й відпрацьовують практичні навики порятунку життя. Курсанти національної академії державної прикордонної служби України вчилися правильно надавати допомогу пораненим. До них такі навчання пройшли військові у Львові та Житомирі. Пацієнта зараз не йде кров, зупинилася пульс. Тому йому потрібно дати поставити капельницю для того, щоб пішла кров. У нього поранення е, пуля в нозі, поранення в ногу, е, потім е, відірвана, відірвана кінцівка руки, О, тому пацієнт е, слабий пульс. Проценти-прикордонники, відпрацьовуючи техніку надання домедичної допомоги пораненим товаришам, навчилися ставити крапельниці, накладати джути, транспортувати поранених до шпиталів. Давай, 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 жарка, я вас приду придав. Рятували Нормально. Я вважаю, що так, рятували. Бойці, спасателі зробили все, що змогли. Врятували моє життя. Дякуємо за це. Практикуємо це на практиці, щоб в бою відпрацьовувати всі елементи і не боятися. Ну, звісно, страшно, але коли ми відпрацюємо це, ми будемо знати, що діяти в певній ситуації. Наприклад, ми знаємо, що коли ранена особа, ми її повинні доставити до місця, передати медикам і працюємо далі. Головне виконати завдання поставлене командирами. За майже рік України російської війни велика кількість загиблих українських вояків втратили життя саме через неміло надану та запізнілу першу медичну допомогу. Навчання майбутніх офіцерів, практичних навичок, порятунку життя дасть можливість врятувати не одного воїна. То, що ми даємо хлопцям це тактична медицина. Ми почали в мае місяці виїжджати. начали раздавать аптечки натовского образца. Но самое главное во всем этом – это не выдать аптечки, научить ими пользоваться. За это время мы подготовили уже более 12 тысяч военнослужащих. Ці стандарти, які сьогодні пропонує НАТО, це елементарні практичні навички. Кожен з них десятки разів буде одягати лямки на пораненого, буде пробувати перенести свого побратима. Буде накладати джгут, буде ставити назальну трубку для того, щоб звільнити дихальні шляхи на підставі аналізу найбільших причин смертності, які були під час інших війн. Ці хлопці вже менше ніж за місяць отримують звання лейтенантів. Усі без виключення кажуть, застосовувати отримання знання з медичної допомоги не хочуть. Проте, якщо доведеться рятувати життя побратимові, знатимуть, як це зробити. До цього моменту, поки не приїхали ці люди, ми мали дуже таке далеке уявлення про якусь першу медичну допомогу, яку ми можемо надати на полі бою. Тепер у нас є більш-менш чітке усвідомлення того, що ми маємо робити, якщо стається така ситуація. Я думаю, ми всі після сьогоднішнього Практично кухтом ми всі будемо зможуть надати товаришу, своєму бойовому, підлеглому чи командиру першу медичну допомогу, яка допоможе йому в першу чергу, наше завдання буде, це зберегти його життя. А що один буде далі робити, це буде завдання хірургів або лікарів. Чи я буду в зоні АТО, чи я буду навіть на надзвичайному відділі, я буду обов'язково передавати своїм підлеглим, щоб вони також мали ці знання і змогли своїм товаришам бойовим передати. Проводимо вперше в академії День відкритих дверей, на якому презентуємо нашу академію, її освітню діяльність, кафедри, факультети, спеціальності, за якими здійснюється підготовка. В академії в нас на сьогоднішній день збільшено державне замовлення, яке буде розміщено в академії, воно буде збільшеним на 90% від минулорічного. Я хочу, щоб всі знали, не стоїть сьогодні питання набору всіх 380 чоловік. Хай ми наберемо 100, хай ми наберемо 200 чи, чи 300, але це повинні бути підготовлені офіцери. Вони повинні бути підготовлені як фізично, так і розумово. Так і морально психологічно вони повинні бути вперше все морально вмотивованими і готовими до служби в елітній. Державні прикордонні служби України. День відкритих дверей в прикордонній академії імені Богдана Хмельницького зібрав у стінах навчального закладу чимало відвідувачів. Сюди прийшли юнаки та дівчата, які в майбутньому готові стати на варті кордонів української держави. Серед них і Богдан Гравар з Лисичева. Хлопець переконаний його обов'язок захищати державу. Зараз ведеться бойові операції. А то я не маю бажання сидіти вдома, ховатися за батьківськими спинами, хочу захищати свою державу. І тут дається доволі високий рівень знань, висока вибір професії. Разом з юнаком до Хмельницького приїхав і тато. Пан Михайло на запитання, чи не боїться відправляти сина на навчання до військового вишу під час бойових дій, відповідає просто. Ну, то, що всі поховаємося, як зайці в корчі і будемо сидіти, чи що комусь же треба йти воювати, я так думаю. А комусь лікувати. Це, по-перше, вибір сина, тим більше, як хоче, пожалуйста, куди дитина скаже, то дохай поступає. Серед майбутніх вступників і Олександр Маселко. Хлопець приїхав із Львівської області. Для нього навчання у академії та державна прикордонна служба це мрія дитинства. Нині юнак активно готується до вступу. Крім підготовки до здачі зовнішнього незалежного оцінювання вперто підвищує фізичну форму. Прикордонні війська це більш престижніше і більш потрібне. Це досягнення для мене. Батько більш пишається, тому що він хоче, щоб я був воєнним. Все таки шула якась. Гордість за сина. Підготовка наших курсантів набагато. Я не за, не, не скажу, може не, не точно, але буквально на 100% я ямську зразу підготовка ця значно підвищилась, тому що події показали, що багато дисциплін, які у нас, можливо, були не в такому кількості часів давались курсантам, зараз грають велику роль підготовці і проведенні тих операцій, які проводяться на сході. Нині в Україні потрібні професійні військові, ті, хто з честю боронитиме незалежність держави, ті, для кого військова форма та звання офіцера не просто робота. Зруйновані будинки, побиті снарядами автошляхи, налякані люди. Саме так нині виглядає місто щастя Луганської області. Більшість тутешніх мешканців боліли за краще покинути неспокійну територію. Тут він боронив Україну від терористів. Капітан державної прикордонної служби Віталій Кирієнко від самого початку збройної агресії сусідньої держави проходив службу у Луганській області. Знаходився у відділі прикордонної служби щастя в Луганському прикордонному загоні. Обстановка була досить напруженою. Все це виявлялося, проявлялося в тому вигляді, що супротивник російські терористичні війська постійно здійснювали артилерійський обстріл нашої території, позиції Збройних сил України, позиції прикордонників та Місцевого населення. Артилерійські обстріли це досить страшна річ, коли не знаєш, куди може впасти снаряд від граду або від міномета. Офіцер каже, з часу початку бойових дій настрої місцевих мешканців суттєво змінилися стосовно українських воїнів. Люди нарешті отямилися від пропаганди, яку вони роками чули з російських телегранів. Місцеве населення, свою думку, досить змінило після того, як вони розочарувалися в так званій Руській Візмі, тому що ці люди на своїй меті не мають завдання. Відбудовувати Донбас, строїти якусь нову республіку, так звану. Їхня задача повністю знищення самої інфраструктури Донбасу. В більшості випадків всі люди говорили нам одне, хлопці, не лишайте нашу територію, не віддавайте нас на розтерзання терористам. Вони пишаються бути українськими військовими. Вони готові йти за свою державу і бій і охороняти її кордони у мирний час. Орест Михайлишин бачив свою землю у полум'ї війни. За його словами, українці нарешті зрозуміли цінність своїх збройних сил. Раніше багато людей вважали, що збройні сили це непотрібна організація, на яку витрачаються державні кошти. То зараз вони зрозуміли, що це все таки та, та структура держави, яка необхідна, така ж сама, як галузь, як і медицина і. Іншій галузі держави. Одна частина суспільства, як волонтери, перебуваючи в зоні бойових дій, намагається допомогти армії. Також інша намагається зробити вигляд, що це відбувається не в нашій державі і вони до нього ніякого відношення не мають. Тому дивно спостерігати, коли жінки вільний там від роботи час, тобто тут маскувальні сітки. А їхні чоловіки в цей час сидять там здорові на вулиці і придумують історії, яким чином уникнути призовувань. Обов'язок любого чоловіка це захищати в першу чергу сім'ю і свою батьківщину. І коли здорові люди намагаються уникнути, ну, це Ну, негативні емоції проявляються по відношенню до них, але це їхня особиста справа. Їм необхідно буде через декілька років дивитись в очі своїм дітям, внукам і розказувати, яким чином він впливав на ті події, які відбувалися в Україні в наш час. Стосовно бойового духу наших військовослужбовців, то він був і залишається на високому рівні. І все це дуже приємно, коли. Розумієш, що ти виконуєш бойові завдання з охорони своєї держави, своєї України, яка є цілісною, недоторканою, яка була одним цілим і залишиться навіки цілого.